Ось як рясно вродив ялівець, подивіться, які ягоди. Як гарно. Всім привіт! З вами знову я, Василь. Сьогодні у нас 25 вересня. Йдемо шукати грибочки. Взяв такий кошар вже сьогодні, тому що грибочки потроху з'являються. Перший заховавшийся грибочок. Його можна було і не замітити. Але ми вже знаємо, що тут ростуть гриби, тому я так придивляюся. О, на жаль, шапочка зарвалася. Якийсь він слабенький. Ну, нічого. Нічого. Дружок готовий зі мною гриби збирати. Цікаво, чи навчив хтось собаку збирати гриби. Ну, знаю, там свині збирають гриби труфелі. Цікаво, чи можна навчити собаку. Десь хтось зустрічав. У них же нюх. Собаки нюх ідеальний. Вони б мали гриби навіть на нюх брати. Так, маємо муримуха одного. Я вже казав, що я їх буду брати. Це не маремух, маремуха чи як їх <laughs> їстівні ті, що є. Але це у нас так називають муримух. Ну, по літературному це мухомор. Для нього в мене окремо є кульочок. Йдемо далі. Поки що один муримух і один піляк.
Так, друзі, у мене перший гриб-зонтик. Давно вже їх не було. В один час там на початку літа декілька знайшов. Дивіться, як він росте, це молоденький, ще не розпустившийся зонтик. Парасолька. Характерна ознака така оця юпочка. Якщо так потягати вверх-вниз, бачите, вона якби не приросла. Так, тому що на ядовитих там схожих грибах, які також мають таку юпочку, вона є приросша. Вона так не, ну, вверх-вниз ви не потягаєте її. Отакий зонтик. Смачний гриб. Рекомендую. Перший підосинник. Такий гарненький. Молоденький. Забираємо його. Тут завжди підосинника я знаходжу. А тут такі березки молоді. І вони тут ростуть. Друзі, моєї радості немає меж. У мене такий джекпот. Дивіться, скільки грибочків. Які гарненькі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість грибочків є. Супер. І ще, може, маленький десь пошукаю. Можливо, є. Оце супер. Да. Давненько я так не знаходив. А це у мене такий везучий сьогодні день. Красота. Дружок, радій зі мною. А тобі байдуже. Ти дивиш, де би зайчика десь вислідити, лисичку. Так, вириваємо цих красунчиків. Міцно тримається. Цей жовтий знизу.
Цей гарненький. Опа. Цей красавчик. Цей також суперовий. Ну і самий більшечкий. Він так тримається, тут якась каменюка. Ще знизу в нього був якийсь. Хотів рости і засох. Отак. Ну, поки що нема більше. Ще гляну так довкола, може, за тим. Ззаді десь туди. Хоча навряд. Так, чистимо ці грибочки. Ну, це вже щось. Так, друзі, я зустрів тут шкідника одного. Дивіться, там він ходить, збирає від мене гриби. Ми чуть із ним не побилися. <laughs> Блогер ще один нарисувався, як кажуть. Ну нічого, я зато знайшов гриба. Дивіться. Це, звичайно, шутка така. Юмор, але грибочок справжній. Красавчик такий, здоровий. О! Нехай тобі буде завидно. <laughs> Ось такий грибочок. Треба дивитися, чи нема в нього ще його рідні. Грибного братика. Що ти там кажеш? Да, да. Так і було. Так, йдемо далі. Якась одна бідненька сировіжка. Ну, здорово. Не червива. Беремо. Так. Виясняється, вже переді мною три грибники побігали. Зазбирали від мене грибочки.
Знаєте, є така картина. Десь бачив. Так, що в нас там? Щось є. Чи це грибочок? Чи це синячок? Це гриб-гірчак. Так, картина така. Таке море, чи там пляж. Хтось віддихає. І знизу надпис така. Тут могли бути ми з тобою, але у нас є корова. <laughs> Так і в мене. Я поки обійду своє газдівство, поки подоїти корови, вділати порося, покормити корови, подоїти, нагодувати. А такі от шкідники-грибники все перед тобою вже заграбастають. <laughs> І тобі що вже залишиться, то тим вже довольствуй. <laughs> Як то кажуть, печально, но факт. Так. Ось він і попався. Де той грибар? Ну що, колесо пробити йому чи що? Ой, сьогодні я більше майже що не знайду нічого вже. Ну, як є вже. Маємо, що маємо, як казав один <laughs> чоловічок смертний. Так. Що, то вже все зазбирали? Мені не лишили. Нічого мені не лишили. О, вже вертайся. Ну як, є щось? Ні? А там був? Оті.
Ні? Там колесом ти пробив. Щасливої дороги. Так, ідемо глянемо оцей. Одну сироїжку лише. Так. Одну однюхеньку. Так, яка добра людина. Я хотів колесо пробити йому. А Да, він сам не бере оті.
він йому гриби збирає.
Ой, гриб-зонтик. Не знаю він, що то добре. А муримхи теж не береш?
Ні, ні.
І не видів десь туди?
Видів.
Де?
Не скажу.
Ай ти.
Грибний секрет.
Ну, і сам не гам, і другому не дам, ні? Так, на старт. Стартуємо. А що мене?
Чекай.
Що мене знімати? Я боюся камери. Так. А я хоч зонтики назбираю. Гриби-зонтики є. І тут один. Тут один величезний такий. Куди той зібрався? Байкер. Опа. О. Справжня парасолька. І так, знайшов я ще одного грибочка. Це може бути вже, от тут два, навіть три. О, я зірвав йому шапочку. О, чотири. Так, ну а цього залишимо. Якщо буде можливість, то прийду і подивимо експеримент. Чи ростуть гриби, якщо... Так, чи ростуть гриби, ті гриби, які ти вже побачив. Така тема в інтернеті буває. Я чомусь декілька разів мав переконання в тому, що якщо ти гриба побачив, то він потім вже не росте. Хоча дехто, ну, більшість каже, що це неправда.
Треба буде зробити такий, як кажуть, наочний експеримент. Ну, по факту я цього гриба якби вже торкався його навіть, то, може, навряд чи він буде рости. Так, друзі, під кінець в себе на городі назбираю зонтиків. Більше грибів я не знайшов, але дивлюся, там зонтик, там, там два зонтики, там один далеко. Це наше село таке. Гора Смерек, вся в тумані. Так, на цьому все. Дякую за те, що додивились до кінця моє відео. Всім пока.